Ці всі узагальнення стосовно українців, ці всі фрази «найкраще всього у нашого народу виходить якась хуйня бути конченими». От, ну, Маша ж Єфросиніна, вона ж пише не про те, що дійсно у нас найкраще виходить, а вона пише про те, що якщо у нас щось і виходить найкраще, то це виходить бути конченими. І чим це відрізняється від...
Гріш нам ціна, якщо це головне, що в нас є, і головною рисою українця буде саме те, що ми ненавидимо росіян.
<clears throat> І ви розумієте, тут же ж велика проблема не з Дашами і Машами. Ну, навіть якщо вони не усвідомлюють, що вони роблять, це їхня проблема. Тут же ж питання аудиторії, яка все це чує. Аудиторії, яка це чує і не реагує на це, і сприймає це як нормальне явище, занотовує собі і вирішує ніколи не мати справи з отими українцями, такими конченими хейтерами, у яких найкраще виходить просто цькувати людей. Коли ви звертаєтеся до своєї аудиторії і наділяєте цілу націю певними негативними характеристиками, ви, по-перше, дуже сильно калічите цю аудиторію. По-друге, просто демонструєте свій рівень моральних орієнтирів, а по-третє, скоїте злочин проти України. Тому що насправді, поза усіма висловлюваннями, що у Маші, що у Даші, у Наташі нет, звісно, що у когось там іще, хто висловлюється якось невдало, є дуже багато проєктів, де вони є корисними для соціуму. Є ці проєкти. Але питання в тому, що слова іноді, особливо коли вони звучать постійно і масивно, мають більшу силу, ніж всі хороші справи, яка змінила життя на краще, ну хоч сотні людей. Ну, тисячі людей вони допомогли. Але десятки тисяч почули фразу про те, які кончені українці, і не хочуть мати з Україною нічого спільного, тому що Маша і Даша це сказали. Я коли робила ефір про Віру Брежнєву, я забула одну фразу сказати, тому що всі почали мені: вот, ви, знову хейт, вона намагається, вона тепер називає речі своїми іменами, вона говорить про війну, що це війна, вона молодець, а ви її полощите, треба підтримувати і так далі. Мені хочеться сказати, що, друзі, Те, що Віра зараз або інші зв'язди говорять, що у нас війна, це найменше, що вони можуть робити. Питання в тому, що те, що вони зараз, коли вже нема куди діватися, говорять про війну, не скасовує того, що 8 років вони свою аудиторію сотень тисяч людей переконували в тому, що війни немає. І користь від того, коли вже роздуплилися тупо всі, що у нас війна, і Віра, і Света говорять, що у нас війна, мінімальна. Тому що весь інший період часу Віра і Света працювали на тому, щоб переконати отих людей роздуплених зараз, що війни немає. Ви розумієте? Тому ні, я не в захваті від того, що вони зараз виходять і чесно це говорять. Я не в захваті. Я не тішуся з того, що вони зараз називають війну війною. Не тішуся, тому що вони працювали на те, щоб війни не було в публічному просторі, на те, щоб в 2004 році, 2014 році нічого не сталося. Крим, он божий. Ви розумієте? Ломаченко, от, наприклад. Зараз, навіть зараз. Я не хочу говорити про те, що Путін такий, Путін сякий, росіяни такі, це нічого не змінить. Я знаю, що в Росії багато людей, які проти того, що відбувається. Це просто та ж тема, захід в ту ж тему, тільки інший соус. Це теж захід в тему. Давайте не відчувати ненависті до росіян, бо ми якось просякнуті ненавистю, і це робить наш генетичний код жахливим. Нам треба вийти з цієї парадигми, бо ми будуємо ідентичність на тому, що ми ненавидимо росіян. Нам це вмонтовує в голову Даша Малахова. Така, давайте перейдемо до людяності. Завдання цієї всієї галімої хуйні в тому, щоб ми просто перестали говорити про злочини росіян, тому що говорити про злочини росіян – це ненависть. І, знову ж таки, говорити про злочини росіян – це погано, тому що Путін плохой, а взагалі всі росіяни хороші.